Я з дитинства мріяв, дивився програми по телевізору про Амазонку і мріяв якось побувати на ній в поході.
Я дуже зрадів, коли першою річкою, на яку ми е, поїхали, була річка Тясмин, е, тому що це саме та річка, на якій я провів всі свої шкільні канікули, е, своє дитинство, на якій я навчився плавати.
Я розумію, звичайно, що вільшанка чи золотоношка – це, це не Амазонка, але я, по правді, розраховував про те, що отакий от я дикий оптиміст, що у річках буде більше води.
Коли ми почали працювати над заявкою проекту, то в голові там вертілося постійно, що от реально ми дуже класно проведемо літо. Але одразу після першої експедиції по, по річці Тясмин е, ми просто з Жекою їхали і півдороги назад просто мовчали. Кожного з нас пересікалися зони відповідальності. Якби, да, в мене була конкретна місія бути гідом і прокладати маршрути.
Так от ти який бобер звичайний золотоніський.
Фух. Я думав, я туди не виберусь, чесно. Наче в якусь... А це літературне слово клоака? А?
Цілком.
В клоаку якусь заліз.
Насправді, як от космічні кораблі запускають в космос, і там, так як багато людей з собою не можна взяти, в наших експедиціях було так само, і тому е, кожен з нашої команди виконував кілька функцій. В, в мені так само довелося вмістити їх кілька. Власне, це ведення. Програма в максимальному камуфляжі, тому що ми хочемо максимально поріднитися з природою. Власне, це режисура, хоча, звичайно, режисура цього проекту – це таке досить умовне поняття, тому що дуже багато було е, тих місць, де інакше не можна було, окрім як імпровізувати, інакше не можна було, окрім як підходити до цього проекту з точки зору саме режисури і зйомки, е, як до документалістики.
У мене є маленька сіточка.
Маленька сіточка?
Маленька їда. Да, то я вам це можу привезти вам.
Та ні, не треба. Ми не, ми не на рибалку приїхали.
А,
На річку. На річку подивитися, відпочить, да, і все таке.
а.
Да, да, да.
Ну все, хорошо.
Удачі вам, всього хорошого. Да. Тільки в нас в країні навіть, навіть адміністративні правопорушення здійснюються по доброті душевній. Ну, це унікальний просто випадок, розумієте? Каже, є сітка? Нема. Ну то я вам принесу і наловите рибу собі. Така історія.
Так, ножки романтичні. Ну.
Це доставка найкращих відеографів.
Операторів. Це доставка майбутнього. Давай п'ять, Андрюха.
Давай.
Моєю функцією було ловити хороші кадри, як хлопці пливуть на сапах, при, при цьому паралельно знімаючи там середовище, в якому ми перебуваємо.
Може, кому цікаво було, я думаю, що багатьом цікаво, хто то все знімав. Людина, яка зараз по шию пірне у воду. Вставай, карась! Вставай, карась!
Лови. Чувак, sorry, я думав, вона не впаде.
Чистокровний породистий Бер Грілс. Може, хто не бачить, як виглядає чистокровний породистий Бер Грілс?
Я тут хожу в гідробутах, а він просто, щоб зняти ці кадри, пішов босяка.
Да, це може. Це може. Про універсальність команди, наприклад, можна взяти нашого водія, здавалось би, Тимура, але насправді він виконував ще кілька функцій. Це був головний рибалка нашої експедиції, саме він досліджував річки на предмет того, ловиться риба чи ні.
Науковий вердикт. Здесь рыбы нет. Поехали далі.
Він керував усім, що можна було керувати в нашій експедиції, і автомобілями, і човнами, і все. Це людина, яка щойно привезла нас на місце висадки. Поламала щойно весло собі, да?
Да.
Що, серйозно?
Може, так і краще.
Ці річки, вони дуже часто, їхні береги заболочені, дуже часто на ці береги просто з берегу не було можливості познімати, тому у мене на поясі, власне, в сумці на сапі було чимало техніки, і по правді я зовсім не боявся втопитися, тому що мої страхи були зайняті іншим, я боявся втопитися з технікою. Ну, пітон якийсь. Роський пітон.
Ой, ну я не знаю, Жек, ну... Е- куштувати не буду. Найбільшим викликом для мене особисто, як для ведучого, була поїздка на Рось. Ми мали перевозити дошки накачаними. Відповідно, для нас із Жекою е, місця особливо не було, оскільки враховуючи те, що ми ще й взяли надувний човен е, з бензиновим е, цим двигуном. Частину маршруту ми з Женєю мандрували просто між підсапами, отак просто, блін, отам сплющені сиділи, і поруч з нас був цей бензиновий двигун.
В результаті, коли ми приїхали вже одну з фінальних точок до зйомки, за весь день ми просто настільки нанюхали з цього бензину, що просто не могли видавити слово. Ми там почали говорити фразу і просто зависали.
Ми знаходимося в селі Межиріч. Як ви вже мали, були знайдені, були знайдені, було знайдено залишки людської діяльності п'ятнадцятитисячної річної.
Право віз... Блін.
Це класичний, якби...
Недалеко від нас знаходиться також Хмільнянський рай. Є. Та який рай? Та я просто тупо затинаюся.
Яр!
Яр. Хмільнянський рай. Недалеко від нас знаходиться так званий Хмільнянський рай. Та утворився на початку минулого століття через значну і агресивну вирубку лісів е, Канівського е, масиву. І... да. Давай, Жека, ще трошки.
Що найцікавішого, що найскладнішого у нашому поході, в нашій експедиції? Так от, ніщо не зрівняється з тим, як просто натягати на себе. Любомир, як називається оця розкіш?
Гідровзуття.
Гідровзуття. Ну все, правий є. Скільки там? дванадцята дня, так? Приблизно о шостій вечора ми вирушимо, тому що у мене ще попереду лівий.
Помогти?
Та давай, давай весь Канів звати. Канівчани, люди добрі! Поможіть! Поможіть вдягнутися чи взутися. Шановний, проходимо по салону.
Ці дошки за сезон, за нашу експедицію, вони пережили дуже багато <laughs> разом з нами. Вони стерпіли і всі, всі мілини, камінь, камінні дна, там, болота, цей сморід, рязки. То вони дали нам можливість справді побачити річку зсередини, відчути ту атмосферу, в якій вона справді перебуває. Тому що якби не кожен човен, не кожен там каяк і так далі міг би дійти туди, куди ми дісталися сапом. Особливо плюсом дуже великим те, що от там справді були змінні фіни, це кілі, які надають їй цієї курсової стійкості дошки, вони можуть змінятися від такого до такого.
На початку проекту ми з командою на повному серйозі розглядали бобрів як одну з головних проблем малих та середніх річок Черкащини. Для того були причини, це не ми собі вигадали. Ми справді зустрічали людей, які, от коли ми їх запитували, в чому проблема, чого річка отака, вони починали з бобрів.
До речі, бобри, я не знаю, це таку шкоду, наче і тварина ж така, наче, да? Але це був теж на болоті, таку шкоду роблять.
Вони строять гатки, там такі дамбочки, і вже річка сама замулюється, заростає.
Бобер це, це така хитра звірина, що як би сказати, чересчур він багато шкоди робить.
Один із наших спікерів розповідав про тракториста, який обробляв поле, яке приходило впритул до річки. І він розповідав про бобра, який вискочив на його трактор і намагався продертися в кабіну і, ну, щось з ним зробити.
Дуже багато бобрів, я бачив їх, великих, таких до метра.
До метра?
І кілограм по сорок, правильно? Чи по п'ятдесят?
Це з хвостом?
Ні-ні, ні-ні, без хвоста.
шістдесят? Скільки кілограм?
Ну, кілограм тридцять буде бобер здоровий.
Цікаво, що розмір цих бобрів, от чим далі ми просувалися в наших експедиціях, розмір бобрів теж ріс. Починали ми з того, що бобриці десь вагою тридцять кілограмів бачили, закінчили тим, що бобри не менше як по сімдесят кілограмів бувають. Це от приблизно моя вага. На жаль, нам так і не довелося зустріти такого бобра. На жаль, чи то на щастя. З цим я ще не визначився. Ти директор Суи?
Прозора водичка, да? Чистенька вода.
Цар бобер. Можу пригадати, що буквально в першій же нашій поїздці, в кінцевій точці, яку ми для себе запланували, ми застрягли тим автобусиком, яким подорожували. Давай, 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 хорош! Парадоксально, стільки ми всього говорили, але <laughs> насправді наш світ тримається на отаких Женях, який просто проїжджав повз у вихідний день. Дуже ймовірно їхав десь до сім'ї, до своєї. Просто побачив, що у людини була проблема, зупинився.
Да, його ніхто не тормозив, він сам зупинився.
На дві години дві, я не знаю, ми тут простерчали, у нього руки ось так по землю, зуби в землю, тиск піднявся.
І от, блін. Вас ніхто навіть не просив, ви просто повз проїжджали.
Ну, это дело такое, знаешь. Я, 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 я сначала не этот самый не понял, но я увидел ветки.
Я знаю, що таке може з кожним. Ага.
Смотрю, блин, ветки что-то там пихают, короче, думаю, да не, блин, там болото.
На жаль, немає конкретної людини чи конкретної групи людей, в яку можна ткнути пальцем і сказати, що у всьому винні вони. Однак, звісно, треба чітко розуміти, що удар основний був зроблений саме в радянський період, завдяки індустріалізації, завдяки тому, що потрібно було робити для того, щоб аграрний сектор розвивати. Річки спрямлялися, утворювалися ставки, водосховища і так чи інакше саме все це, разом, звичайно, також із глобальним потеплінням, довело річки до такого стану, в якому вони є зараз. В радянський період усі ці ставки, водосховища, річки, вони так чи інакше, що називається, обслуговувались, були відповідальні конкретні люди, конкретні інституції за ту чи іншу ділянку річки. В наш же період, в період незалежності, на жаль, усе дійшло до такої просто абсолютно критичної ситуації завдяки дуже банальному явищу, яке називається колективна безвідповідальність. Ці річки гвалтують усі, кому не лінь, а любити їх ніхто не хоче.
Відродити річку – це не може бути якимось піар-проектом, як там у нас дитячі садочки відкривають чи дитячі майданчики. Ну, насправді це боротьба, це велика робота на десятки років, і ну, за це мають, мають братися всі, і я, і там, ну, кожна, кожна людина. Ну, і єдине, що я для себе усвідомив, що це настільки комплексна проблема і настільки всі згуртовано мають а, ну, почати щось змінювати в річках. Це не зробиш за рік чи за два. Ну, це насправді десятки років, це екологічна свідомість кожної людини.
Що коли справді буде працювати система штрафів, система відповідальності кожного перед кожним цій, на цій планеті, тоді дійсно ми побачимо якусь позитивну тенденцію. Ні, насправді, ну, все залежить від нас. Якщо ми схаменемося і перестанемо просто це робити, перестанемо просто банально паразитувати на цих природних ресурсах, то, можливо, не знаю, мене от просто переповнював бунт впродовж цих семи експедицій, то що, ну як ми можемо, як завтра ми можемо це не побачити? Пам'ятаю, як малим мені цей світ здавався, блін, ну таким крутезним, таким здоровенним і незвіданим. І е, я міг там губитися годинами там в лісі, десь там понад річком, будувати якісь халабуди, жити в цьому, бути частиною цього світу, не шкодячи йому. І розумію, наскільки важливу роль в цьому відіграла моя мама. Е, і дякую, мам, що навчила, в принципі, цінувати і любити той світ. І я постараюся е, цю цінність і цю любов донести своїм дітям.